Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Ми роздивляємося другу частину, Донецька область, території, де знаходиться ворог, і як він буде себе поводити, рухатися чи стояти до сімнадцятого серпня. З десятого серпня до сімнадцятого плюс-мінус, звичайно. Красний Лиман і Родинське. Як буде туди рухатися ворог? Так що, дивіться, обстріли будуть, звичайно, тут, ну, навіть, якби, але тут момент є такий, вони щось приховують, вони щось, ворог щось ховає, рухатися, ці обстріли будуть робити на цій стороні, на Красний Лиман, ворог е, сам по собі по руху не активний, але е, по обстрілам активний. Вночі будуть, от в цей проміжок, в цей проміжок до сімнадцятого серпня буде дуже активний, робити щось буде, якби обстріли по ночам, вночі як більше, е, ось, і, бо треба щось, щось треба приховати, розумієте? І приховати треба те, що вони скривають, те, що вони скривають, накривають, намагаються щось заховати. Зараз я уточню, зараз, бо дещо чую. Угу. Точно. Там є якийсь ресурс, але що я чую, мова йде про людей. Вони ховають якусь, да, людей, які привезені, завезені і так далі. Взагалі у мене зараз я пер, запитаю, це те, той напрямок, який йде на Красний Лиман, на ту сторону. Є у мене таке відчуття, що там ворог ховає полонених, які, які привезли, яких привезли з якоїсь території, розумієте? І там вони ховають щось, тримають. Ось так. Зброї, як, як такої великої кількості, там на сьогодні поки що немає. Ну, це ж не факт, коли там підвезуть і так далі. Ну, тут ховають людей, яких привезли десь, перевели, привезли, перевезли. Да, точно, це ховають. А також якийсь ресурс ховають. Так, зараз я запитаю, це полонені українці там можуть бути? Е, так. Так, так. Люди, які не рухаються, тобто вони як зв'язані тут. Це точно людський ресурс. Угу. Ну, тобто там є люди, і схоже, що є там полонені. І полонені, які там десь знаходяться. Коротенько, руху активного не буде на Красний Лиман, з того напрямку, який я бачила на мапі, але обстріли так. Родинське. Родинське, воно, так розумію, поряд там десь знаходиться. Обстріли до сімнадцятого серпня. Спочатку невеличкі, бо йде накопичення, йде накопичення, да, не постійно бах-бах, іде накопичення, які ось скоро завезуть.
І потім почнеться рух. А, не просто рух, якась іде як, як блокування. Тобто вони йдуть, але прикриті. Їх будуть прикривати. Ну, на сьогоднішній момент там той ворог, який на Родинське, він трошки так в печальки. Чого? Ну, доводиться споглядати. Доводиться споглядати і очікувати вказівку. Намагаються втриматись там, де вони зараз знаходяться, бо намагаються втриматись на, яко, на якійсь границі, на якомусь кордоні, кордоні, де вони е, перехватили територію. Отже, більше руху тут, Червоний Лиман і Родинське, немає, активного руху немає. Там, де Родинське, там вони ведуть зараз накопичення. На Червоний Лиман ворог, той, що там туди намагається просуватися, в них не вистачає. Вони там зберігають щось, ховають якесь е, устройство. Ось, а також там є люди, які нерухомі. Там вони якби оберігають і зберігають. Сухецьке, воно окуповане, але я собі поставила знак оклику, значить ми зараз глянемо. З Сухецького щось може рухатись активне із Сухецького. Ні, вони чекають якусь особу туди. Ну, якби вони чекають якусь особу, яка буде вже давати якісь важливі вказівки. Чекають туди особу. Або людину, яка привезе ці вказівки, тобто привезе щось інформаційне. Ось. Да. І е, потім, дивіться, Сухецьке, потім є е, можливість того, що роз, йдуть на два напрямки, розходяться, тобто два і більше. Так, так. Так що тут треба бути уважним. Це до сімнадцятого серпня. Там чекають якусь людину важливу в погонах, або від важливої людини щось повинні привезти. Так, Маяк. Ворог рухається на Маяк до сімнадцятого серпня. Ворог рухається на Маяк. До сімнадцятого серпня як буде поводити себе ворог? Обстріли. Рух, обстріли. Туди-сюди. Збільшується, зменшується, збільшується, зменшується. І це вже було сьогодні. Якась там нестабільна ситуація у ворога. Нестабільна ситуація у ворога. Ну, тому що е, зараз обирається, це буде трошки пізніше, не сьогодні, скажімо так, е, це майбутнє, але ж до сімнадцятого серпня це зовсім скоро. Буде, зараз думають, як зробити, ну, планово, або, якщо там є така у них можливість, щось, плани, коротше, на те, щоб збиратися в коло десь. Плани на те, щоб робити коло. Так, так, кудись йти і робити, створювати коло. Тобто треба там дивитися, як вони рухаються, для того, щоб починати рухатися в коло.
Ну і чекають допомоги тих, хто буде допомагати робити вколо. Зараз вони там самі, але чекають підмогу, бо в них є, скажімо, план. Вони спочатку сильно вже, це вже було, обстрілювали сильно. Так, зараз окуповані Часів Яр. Я дивилась, колись Часів Яр був період, казала. Далі Калинівка, Маркове, це все Яр, Калинівка окуповані. З Григорівки на Маркове рухається ворог. Ми зараз глянемо з Григорівки ворог на Маркове. Як буде себе ворог до сімнадцятого серпня поводити? Всіми, всіма силами, чим тільки можна. На танках, на птахах, на саранах, коротше, ось так, намагаються прориватися, прориватися, обстрілювати, сильно обстрілювати, але лізти і лізти і лізти. Обстріли ми бачимо тут сильні. І ви знаєте, тут якраз лізуть, на чому тільки повзуть, і лізуть, і йдуть. Так, з Верхокам'янського на Сіверськ. Як до сімнадцятого серпня ворог буде себе поводити? З Верхокам'янського на Сіверськ. О, там вони підкріплені йдуть, ми бачимо. А, ну, планується якби широкомасштабно якось рухатися в ту сторону. Так, так. Ну, ми тут бачимо, що вони отримують до сімнадцятого серпня, скажімо так, вибачте, піндюлей. Ось, але трошки будуть розчаровані. Але це не відміняє того, що вони вже отримали допомогу, вже вона прийшла. Ця допомога може бути в ресурсі людей, а також в ресурсі танків, от чогось такого наземного, я б сказала. І починаються, от зараз, тепер, теперішній час, починаються сильні обстріли для пролазення. Пролазити вони будуть повільно, не, скажімо так, не нахрапом, але все ж таки досить достатньо повільно на на чомусь, да, на машинах, там на чомусь вони там їдуть, пролазити будуть. Ну, тут нам показують, що вони будуть обстріляні якби і зупинені. Ось. Ну, Сіверськ. Так, з їх сторони, з ворожої сторони, буде сильний обстріл, сильний напад, але і вони будуть отримувати сильного відпору, сильного удару, якби ворог, да? Ну, ми тут бачимо все рівно, що вони перелазять, лізуть і лізуть. І ще нам показують, що на Сіверськ будуть перелазити з іншої сторони, не тільки з Верхньокам'янського, а з іншої сторони рухатися. Так, Зарічне, Торськ. Зарічне і Торськ, на них рухається сто шістдесят дев'ята мотострілецька. До сімнадцятого серпня як себе буде поводити сто шістдесят дев'ята мотострілецька ворожа на Зарічне і Торськ, якщо я правильно записала.
Ті теж якось їм сказали поки що активно не рухатись. Крім того, що вони там стріляють по повітрю, але <clears throat> здалеку. Але поки що я сильно активного руху не бачу. Вони, як, вони, знаєте, вони трошки якби, ну да, обстріляні, але вони якось, і тут я бачу, а вони, їм важко просуватися туди, їм важко просуватися. А, до речі, ті сто шістдесят дев'ята мотострілецька не сильно хочуть рухатися. Їм навіть комфортно там, де вони зараз знаходяться, не хочуть. От їх би так, щоб не займали. Ну, поки що в них сили не рівні, вони слабкі. Вони слабкі в тому, що, знаєте, не сказали їм сильно активно рухатися. Так, от, типа, теліпайтеся поки що на, поки що на, будьте не сильно активні. Так, ми бачимо зараз Константинівка, яку окружає Часів Яр, Торецьк і ще щось. Я маю на увазі оці Часів Яр, Торецьк, вони окуповані, і які рухаються на Константинівка. І от ми зараз глянемо, там дуже схоже, я от чому записала собі, хотіла попередити, як я раніше попереджала за те, що коли Часів Яр і так далі, що планується два кільця, десь, мабуть, за два місяці я казала і казала і казала, що ворог іде і готує два кільця. Отже, тут в коло хочуть взяти Константинівку і тут частину. І тому з усіх сторін починають рух. Ми зараз глянемо, як Часового Яру, Торецька, Ямполівка будуть поводити себе на Константинівку до сімнадцятого серпня. Ви не повірите, але рухатись вони, звичайно, будуть, але не, скажімо так, не найближчі дні. Да, обстріли ми бачимо, ви розумієте, там якраз важко. Наші там, не дивлячись на те, що з усіх сторін вже починають тиснути, а їм важко вистояти, ворогу важко. А, зараз, на сьогодні, я сильної агресії не бачу чомусь. Чому вони такі трошки як... А, там потрібно підвести їм, вони хочуть, чекають, щоб їм піднесли, підвезли е, зброю. Бо вони опустошені. І вона буде, ця зброя. Це вони привезуть, приїдуть туди ця зброя. І тоді якби почнуть вже, і що тоді, після сімнадцятого серпня на Константиновку? Що ми бачимо? Будуть оновлені, по оновленому будуть рухатися. Розумієте, да? Лізти будуть вночі по оновленому, коли будуть більш зібрані в, у зброї і в людському ресурсі ворог. Ось так. Чи планується коло, ми зараз глянемо, чи планується Константинівка і та територія братися в коло? Ну, це питання таке, звичайно, планується. Так, ми бачимо пентаклі, планується, поки що не досягаємо, але так, є. І ось ми бачимо колесо, що планується, і є, зроблять такий ривок, щоб взяти в коло. Зроблять вони ривок трошки пізніше.
І ми дивимося Куп'янськ, Куп'янськ, Куп'янськ в його до сімнадцятого серпня Куп'янськ. В Куп'янськ планується рух, рух, рух. Тут такий він, знаєте, завуальований, скритий, скритий, але рух є. Я маю на увазі обстріли, і рух, і так далі. Здалека, на Куп'янськ, так, рух є, активний, пролазання і так далі. Я вам дякую, шановні українці, за те, що ви дивитесь мій канал. Ставте лайки, вподобайки і не забувайте заходити на YouTube канал на у плейлист «Допоможи собі сам». Там є для матусь, сестер, жінок, дружин, щоб робити захисти своїм дітям, будинкам, а також військовим. Пока-пока.